Ілля Мечников – наш співвітчизник, лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини. Презентацію підготувала студентка першого курсу відділення фармація Вдовенко Ангеліна, науковий керівник кандидат біологічних наук Стернік Віта Миколаївна. План: перше – життєпис Іллі Мечникова, друге – перелік основних праць вченого, третє – фагоцитарна теорія, четверте – присудження Нобелівської премії, п'яте – використані матеріали. Життєпис. Народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Іванівка, наймолодший із п'яти дітей у сім'ї. У п'ять років відчув себе професором, читав лекції з біології братам і платив кожному слухачеві по дві копійки. Блискуче вчився у Харківській гімназії, закінчив її тисяча вісімсот шістдесят другого року із золотою медаллю. Самостійно за два роки пройшов чотирирічний курс університет, університетський курс природничого відділень, природничого відділення фізико-математичного факультету. Дев'ятнадцятирічний доцент Харківського університету швидко став легендою. Ілля Мечников заглибився у вивчення біології й одержав престижну міжнародну премію Карла Бера. Вісімнадцятирічним студентом опублікував у Німеччині своє перше наукове дослідження. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році двадцятирічний Ілля після захисту дисертації на звання доктора зоології отримав запрошення на посаду професора до Петербурзького університету. Перенавантаження під час роботи в Петербурзі сприяли розвитку хвороби очей, і недуга не давала працювати із мікроскопом, тому він перейшов до Одеського університету. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році спільно з Миколою Гамалією заснував в Одесі першу в країні бактеріологічну станцію, створену для боротьби з інфекційними хворобами. Пізніше переїхав до Парижу, де двадцять вісім років очолював лабораторію, де започаткував школу мікробіологів. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році він очолив експедицію Інституту Пастера в осередок чуми у Росії, при цьому зробив важливі спостереження, що стосуються не тільки чуми, але й туберкульозу. Помер в Парижі п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у віці сімдесяти одного року. Основні праці вченого. Етюди оптимізму. У цій праці досліджуються питання про природу людини, природу її старіння та смерті. Ембріологія головоногих. Докладно описано усі процеси ембріонального розвитку. Розвиток ракоподібних. Докладно висвітлено усі стадії розвитку зародка та проведення паралель з іншими видами тварин. Етюди про природу людини. Природа і походження людини, її відмінність від тварин, її боротьба з передчасним старінням.
Хлібний жук. Вивчення проблеми знищення хлібних жуків та дослідження хвороб, які поширюються між ними. Порівняльна патологія запалення. Інфекції і запалювальні процеси розглядаються на прикладах окремих представників одноклітинних, багатоклітинних та безхребетних. Не, несприйнятливість до інфекційних хвороб. В цій праці він дійшов до висновку, що несприйнятливість організму до деяких інфекційних хвороб забезпечується фагоцитарною активністю лейкоцитів. сорок років шукання раціонального світогляду. Ця книга підбила підсумок його науковим пошукам, представлені вибрані твори за сорок років його діяльності. Вагомий внесок у дослідження природного захисту організму від інфекцій здійснив вчений біолог Мечников. Відкриття захисних механізмів організму – це заслуга багатьох вчених, але саме Мечников поклав початок сучасним дослідженням в цьому напрямку, основоположник теорії імунітету. В цій теорії імунітету, яка з'явилася в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, творець опирався на вчення Чарльза Дарвіна і ґрунтувався на вивченні процесів травлення тварин, які розташовані на різних щаблях еволюційного розвитку. Фагоцитарна теорія – це теорія імунітету, яка пояснює складну роботу системи імунного захисту організму. В процесі досліджень учений виявляє у морських зірок особливі клітини, що поглинають чужорідні тіла. Ці спостереження наштовхнули вченого на думку про подібну функцію лейкоцитів, які захищають організм людини від інфекцій. Пізніше він назве ці клітини фагоцитами, а захисний процес – фагоцитозом. Фагоцитоз – активне захоплення і поглинання мікроскопічних сторонніх об'єктів і твердих частинок одноклітинними організмами або деякими клітинами багатоклітинних тварин. В основу фагоцитарної теорії Мечников поклав три основні властивості фагоцитів. Перше. Фагоцити здатні захищати і очищати від токсинів, інфекцій, від продуктів розпаду тканин. Друге. Фагоцити представляють антигени на мембрані клітини. Третє. Фагоцити мають здатність секретувати ферменти і біологічно активні речовини. У тисяча дев'ятсот восьмому році Ілля Мечников отримав Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини за створення фагоцитарної теорії імунітету. Нобелівський комітет ухвалив рішення присудити одну премію за праці з імунітету двом противникам – Мечникову і Паулю Ерліху. <clears throat> Як відзначив у вітальній промові Мьонер, Мечников поклав початок сучасним дослідженням з імунології та вчинив великий вплив на весь хід її розвитку.
Цьому моменту передували десятки років досліджень, відсутність фінансування та підтримки, вимушена еміграція та особисті трагедії, смерть від туберкульозу першої дружини, хвороба другої та невдалі спроби самогубства. Тож, отримавши цю відзнаку у шістдесят три роки, науковець поставився до неї іронічно. Нобелівська премія, мов чарівна паличка, вперше відкрила світові значення моїх скромних робіт. На цьому слайді використані сайти, з яких була взята інформація. Дякую за перегляд.